Приїжджали нам вже такі шматочки, але вони завжди були різні. Була нержавійка, була жаропрочка, були навіть як ніхром по аналізу. А це людина відправила нам таких два, казав, таких багато. Але вони два різні. Перевірте обов'язково. Один каже, не дуже дорогий, а другий має коштувати непогано. Зараз покажемо. Як гадаєте, який дорожче? Цей чи цей? В цьому 4 кг, а в цьому 4900. Хоча вони виглядають дуже-дуже однаково. Зараз майже 5 кілограмів, а тут майже на кілограм менше. Хоча вони однакові по об'єму. Ну, якщо ми зачищаємо, там молібден падає до 35%, нікеля до 25%. Такий матеріальчик коштує там понад 200 гривень за 1 кілограм. Тобто тут 4 кілограми, це значить, що його цінність 800 гривень. Зараз зробимо аналіз цього. Що він покаже, котрий більш важкий. Хоча вони однакові. Зараз. Ну, десь 80% молібдену б'є. Там зараз 86, зачистимо буде 80. Так от, такий матеріал коштує 1400 гривень за 1 кілограм. Тут 5 кілограмів. І його ціна майже 7 тисяч гривень. Тому така різниця. Людина одразу казала, перевірте, в мене багато, але кожен треба перевіряти. Отакий 800 гривень, котрі здавали просто в нержавійку, каже, якийсь час. І отакий, котрий 7 тисяч гривень вартує. Тому перевіряйте, відправляйте, дивитись нема що, а 7 тисяч коштує. От так.